Служба безпеки України зібрала доказову базу на колаборанта Геннадія Шкіля, настоятеля храму УПЦ Московського патріархату у тимчасово окупованому місті Гола Пристань на лівобережжі Херсонщини. З перших днів повномасштабної війни протоїрей публічно підтримав збройну агресію РФ та захоплення частини території України.
На основі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили Геннадію Шкілю про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частини 1 і 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників, та частиною 6 статті 111 з позначкою 1 колабораційна діяльність. Оскільки зловмисник переховується на лівобережжі Херсонщини, тривають комплексні заходи для притягнення колаборанта до відповідальності за злочини проти України. Комплексні заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Херсонській і Полтавській областях за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.